Вау!
Вау!
О, да, іс.
Там хто в будиночку живе? Хлопчик. Іди.
У.
А тут хто живе?
Мой ипа.
Риба.
То.
А там хто живе?
По. Я.
Павук. А тут хто живе?
Писик.
Пінгвінчик. Хто живе?
У. Писика.
Бджілка. А тут у дуплі?
Да. Дам, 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 бікати.
Там білочка живе. А тут хто? У персикові хто живе? Гусеничка. Гусениця.
Ось, ось.
Любиш гусеничку?
Бува.
Папуга, ну клади кліточку папузі.
Не бува. Не було. Отот.
О, там папуга, так. Папузі кліточку, супер. А хто живе в будиночку? Так, а хто живе в павути? Павучок.